Всім привіт-привіт! Ви на каналі Daniela's Game. Ходімо грати. Так. Яку карту? Напевно, я виберу оцю. Посередині. <laughs> Я рахую? Добре. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ходімо шукати. Ого, в мене і пістолет, і ножик. <laughs> Ну, ножиком я не користуюсь, бо це можна тільки зблизька. Ну, як там вбивати. А пістолетом можна дуже далеко. Ну, так, прям у реальному житті ні. А у справжньому ні. У реальному житті ні, а в грі можна. Так, тут хтось був, я бачила. То ніби. Може, то там? Отут? Ні, нікого немає. Беремо ще монетки. Ого. Скільки монеток. Я бачу, хтось має бути тут. Ні, немає нікого. О, тут хтось. О, іди сюди, пельмешка. <laughs> Ура! Він програв. Зараз отут появиться, дивимося. Появився. А зараз він назбирає кучу тих, бо я не професіонал, щоб шукати. Ну, дивіться, нікого нема. Але хоч було показано. Ну, знаєте, як кружечки, це червоні кружечки означає. О, казала вам, купа назбирає. Ну, червоні кружечки це означає, що хтось є там, але тільки ми їх не бачимо. <laughs> Так, ходімо. Тут зверху нікого немає. Може, під цим, а туди далі не можна йти. Під цим. Та ніби нікого немає. А, я програла. Давайте вже вертайте нас на ту карту. Ура! І вибираємо карту.
Оця хаус. Бо там на вулиці я не дуже люблю, бо на вулиці можна завжди знайти. А вулиця така маленька, а самий дім багатий, дуже великий. Ходімо на той, з іншого боку вулиця. От бачите, який багатий дім. Навіть басейн є. Багато коробок з коротше. Хоп. А можна на дах стрибнути? Це, напевно, важко. Не може. На дерево хоч ніяк. В басейн. Або не в басейн. На оту кошачу іграшку. Оп, оп. А, ні. Там щось було багато кружечків разом. Я щось одна ховаюсь, а вони всі на землі. О, нудно так. На сонці стояти. Але просто подивіться, мене майже не видно. Не видно ніби. Так. А ще коли я стрибаю, то я не появляюся такою. Бачите? Оп, дивимося, як грають. Нудно. <laughs> О, я хочу з ними бути. Хоп, а ти мене не впіймаєш, а ти мене не впіймаєш. Я буду ходити кругом. Один з пістолетом, а один з ножиком. Я пішла звідси, по мене пістолетом приб'ють. <laughs> А, я застрягла, о ні. У мене вже мінус життя. Там хтось був. А, то мої хоробрі. Він йде сюди, а я наверх. Тут ніби якась секретна кімната. Не йди до мене, не йди. Ох. Там ще хтось є невидимкою, але я його, на жаль, не бачу. Хоч бачу тільки, ну, зверху нього є таке. Там хтось є. Я з тобою буду ховатись. Та я знаю, це вона та, що завжди виграє. О, є, я виграла. Так, ходімо. О, ті, що програли. Подивіться, червоненькі, сердитенькі, а ми зелененькі, веселенькі. <laughs> Ну, ходімо ще раз будемо вибирати карту. Оцю хеллоуінську. Ну, хоча Хеллоуін вже давно прийшов. Ну, мені подобається ця карта. Просто отак будемо наглядати. Та що він там стоїть? А куди він зник? Так коротко. Так коротко, що капець. <laughs> Всі виграли, тут всі виграли. <laughs> Ну, хтось має програти. Хоча б один би. Яку карту оцю посередині. Або я не знаю, або зліва, або посередині. А так, якщо забрати одну, ховаюсь, ура. Так, цікаво, хто ж рахує, бо я не знаю, де той чел, те, що рахує. То це, почекайте, це там, де... Добре. Як моя сестра каже, дженчери, це означає бандити. Ну, ті, що ховаються. Ну, поліція є бандити. Тобто, як сказати, я завжди забуваю, бандити якось не дуже. Тобто, ті, що у поліцейських живуть, поліцейські їх ловлять, а моя сестра молодша каже на них дженджери. <laughs> Дженджери. <laughs> О, який. А. Я буду взаді за ним ходити, бо він взаді нічого не бачить. Тобто ви бачили, як я ходила, коли рахувала? Оп. Я буду за ним ходити. А, він зараз вб'є тим ножом мене. А ні, не вб'є. Він має підійти до мене. Ой, заморожений у льоду, подивися тут. <laughs> Оп.
Він йде сюди. А ні, не йде? Ні, він йде. Або не йде. Або йде, я не знаю. <laughs> Так, станемо тут невидимим. Він думає, що там хтось є, там нікого нема. Пусто. А ні, є. Бекон. <laughs> Я за тобою. Бекон. Мене абсолютно тоді було не видно. <laughs> Так, сюди швидко, швидко. Давай швидше. Фух. Фух. Він тут. Будь ласка, я хочу дуже виграти. <laughs> Не знаю, чи я так кажу, але я дуже хочу виграти. Дуже-дуже хочу виграти. Він тут. Як він мене не замітив? Ура, я виграла! Він тільки один, який програв. І на тобі. Поприкалимося трошечки над ньому. Ну, не плач. <laughs> Яку карту вибрати? Я не знаю, я не буду вибирати, або буду. Не буду. <laughs> Так. От я хочу, щоб мене вбили. Так. Не поняла, куди вона зникла? А, вона тобто вийшла. Вона вийшла з гри. Вона вийшла з гри. Чому ти вийшла? Тепер через тебе. Гра дуже швидко закінчиться. Ну все, ми всі виграли. Добре, давайте я вам трошечки екскурсію зроблю, поки вони. Ні, вони вже. Ну, давайте тоді з вами прощатись. Всім па-па-па-па. Не забудьте поставити лайк, підписуватись і кажіть па-па моїм клонам. Кажіть па-па моїм клонам. Ну, це не я, Даніела. Ну, це вже вибрали карту, то я отак буду прощатись невидимою. <laughs> То всім па-па-па-па. Не забудьте поставити лайк, підписуватись і па-па-па-па!